Просили, сказали, є можливість, різдвяна виставка. І, ну, взагалі-то хотілося, звісно, родиною, але зараз такий час, на жаль, всіх не збереш. Чоловік їхав в відпустку, але зламалося авто, не попав. І тому на сьогоднішній день єдина, <laughs> хто поряд, це найменший син. І ми приїхали з ним разом. Ну, дуже цікаво було, дуже, ну, мабуть, те, чого зараз не вистачає, змінити картинку, атмосферу, трохи відволіктися від усього. Тому, ну, я дуже вдячна за таку можливість. Я починала з бойового медика. У мене в підрозділі були строковики. Війну я зустріла на Донецькому напрямку, потім повернулася сюди до Запоріжжя, і ось уже більше року, як я перейшла в відділення ЦВС, цивільно-військове співробітництво, і, ну, зараз, скажімо, на цьому напрямку працюю. Вважаю, що форму потрібно носити з гордістю, і я і саме так до цього і ставлюся. Да, це у 21-му році, в травні місяці, я підписала контракт саме з 50... Да.
Донеччині, тобто ви вже були.
Приїхав, переночував. Я нещодавно із запоріжчанин чи запорожець, як я говорю, що правильно. Я сам з Києва з 22-го року, 24 лютого 22-го року я записався у лави Київського ТРО, приймав участь у київській кампанії. Потім, я говорю, що шпиталь, демобілізація, інвалідність. Ну, мабуть, я говорю, що шлях, який знайомий багатьом ветеранам і багатьом це, я говорю, що прийдеться що пройти. Приїхав у місто Запоріжжя, де ми з однодумцями заснували організацію, ветеранську організацію, громадську організацію «Сила розвитку», яка направлена на реінтеграцію ветеранів у мирне життя, у мирне співіснування після вже і, ну, ні, і у період війни, і після воєнні часи. Ми займаємося працевлаштуванням, перекваліфікацією ветеранів, ми займаємося психологічною реабілітацією, направленням на ментальне оздоровлення. І, ну, якось, я говорю, що ну, тримаємося. Так, я говорю, що я